Вдогонку до свого першого відоса про те, що в моєму житті є такі тварини, які я ненавиджу, які мене бісять, і є такі діти, які мене бісять, і яких я просто бла, вообще. Ну, не хочу взагалі не спілкуватися, не мати справу. <laughs> І люди теж. Вдогонку до цього я хочу додати, що насправді ми такі всі, просто у когось не вистачає сміливості визнати свої тіньові історії. Коли я це визнавала внутрі себе, я прям от сідала отак от, знаєте, прям сідала отак от і проговорювала це, і давала цьому місце, того що я не хочу, щоб щось мною володіло, ви розумієте? Того, що все, що у вашій тіні, вами володіє і вами управляє. А ще це, якщо воно не визнане, йому нема місця, і ви його заглушуєте, приглушуєте, це викликає у вас тривожність, фонову тривожність. От все, що ви не визнаєте, все, що ви пригнічуєте в собі, все тіньове. От, типу, та як можна не любити тварин? Та можна, чого ж не можна? А хто вам сказав, що людина, яка любить тварин, що вона адекватна? Ну хто вам таке сказав? Ну хто? Це ж все домисли. Це все домисли. Ви можете почитати про серійних <laughs> убивць, які обожнювали тварин. Обожнювали тварин. При тому вони знущались, вбивали, гвалтували людей, дівчаток, дітей. От, будь ласка. Тому для мене взагалі не показник. Не показник. Я, ну, вообще, що людина любить тварин, взагалі не показник. Все ж таки, я вважаю, що людина... Ой, та чи має вона любити хоч когось? Та немає, насправді. Немає. Ну, правда. Любов – це взагалі привілей. Ви знали про це? Угу. Взагалі, мати цю рису любові, любити, любити, або мати ресурс приймати любов. О, це взагалі, знаєте, не кожному дано. І багатьом із нас взагалі треба вчитися приймати любов. Бо у нас там всі трабли. Повні трабли. До речі, напишіть, як у вас з тваринами, з людинами, з дітьми, що там з любов'ю і взагалі щодо любові. Як ви там? Можете приймати любов взагалі ви?